Ти славна Україно, не забудь про мене.
І виборемо кращу долю для нашої держави.
Збиратися. І знаєте, радує те, що сьогодні нас зібралося більше, ніж в першу ніч, ну, в перший вечір. І м, я не буду багато говорити, самі ви розумієте, ну і кожен має для себе вирішити, чи змінилося щось після Майдану, чи не змінилося. В країні війна, і зараз не можна порівнювати.
Абсолютно полностью надо перестраивать.
Не знати, що було. Нас би просто потім всіх
Не були марними. Бо вони.
Заходи по святкуванню, відзначенню почалися ще вчора для багатьох. Але для кожного, я думаю, вони мають, цей день має своє значення. І, мабуть, ті, хто є сьогодні, в більшості випадків вчора їх не було. Тому що я думаю, що для вас, так само як для мене, це, це є річниця, але це аж ніяк не свято. Це є день підбиття підсумків. Хоч, зокрема, для мене, як день народження, як Новий рік, це в першу чергу день підбиття результатів того, що було досягнуто, чого не вдалося досягнути, що змінилося, що, що залишилося ще далі змінювати.
І сльози ріками текли, і сотні в Бога сил благали, і тисячі перемогли. Слава Україні!